Буде Паска. Паска, скоро вже буде Паска. Сердельки, курочки, ковбаска.
Привіт! З вами Владислав Колдунович, юний журналіст. І сьогодні ми поговоримо про символи Великодня. У кожного з нас вдома напередодні свята з'являється великодній кошик, а в ньому писанки, крашанки, паска. У когось ще шинка, ковбаска, сир і масло. Але давайте чесно, якщо вийняти з кошика хоча б одну річ, буде вже якось не так. А якщо паску або писанку, то взагалі вже не свято. То що ж найголовніше – паска чи писанки? Давайте дізнаватися. Почнімо з писанки. Це більш ніж просто розфарбоване яйце, це ж справжній символ життя. Давні українці вірили, що писанки захищають дім від усього злого. Кожна лінія, кожен колір – це не просто візерунок, а ціла історія. Писанку не їдять, її дарують, зберігають, передають з покоління в покоління. Це краса, створена руками та серцем. А ось паска – це вже про святість, про хліб, який пекли з молитвою. У кожної родини свій рецепт, він індивідуальний, свій секрет, своя форма. Паску печуть не просто так, а з особливим трепетом, щоб вийшла гарною, піднялася та не тріснула. Її несуть до церкви та освячують, а потім розрізають у колі родини та насолоджуються. Це про єдність, про традицію, яка пахне дитинством. І я вам бажаю справжнього Великодня не тільки зі смачною паскою, а і красивими писанками, а і щирим серцем, добром у душі і людей, яких ви любите поруч.